Є знижки на Гліцисед та Гліцисед Макс п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Третина народних депутатів за двадцять другий рік, рік війни, обзавелась новими авто та нерухомістю за мільйони гривень. Здавалось би, в Україні повномасштабна війна, всі відчувають падіння економіки, а витрати на люксові авто та нові квартири не тільки не всім по кишені, та й здаються відвертим позерством, але не для наших народних обранців. Вони їх накупили більше сотні. Журналісти подивились свіжі декларації нардепів і дізнались, яким авто вони віддають перевагу, представники якої партії скупилися найбільше і як депутати намагаються сховати від народу свої прибутки під час війни. Усі деталі розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. сто тридцять чотири нові автівки для ста дев'яти народних обранців. І ні, йдеться не про пікапи для Зе Ес У, і не про медеваки, і навіть не про швидкі, а про новенькі особисті машини нардепів. Журналісти «Економічної правди» прошерстили щойно подані декларації народних обранців. тридцять першого січня двадцять третього року саме сплив термін подачі економічних звітів для держслужбовців та парламентарів за минулі двадцять перший та двадцять другий роки. І якщо двадцять перший навряд когось здивує, то звіти за двадцять другий за перший рік війни обурюють і шокують. І це ви ще не дивились на марки новеньких авто. Отже, за перший рік Великої війни депутати задекларували сто тридцять чотири нових транспортних засобів, крім трьохсот чотирьох, які вони мали. сто дев'ять депутатів набули хоча б одне нове авто. Чверть сотні народних обранців машин не мають або не подали декларації. «Економічна правда» вже повідомляла про зростання у двадцять другому — двадцять третьому роках обсягів продажів в Україні «Мерседес», Бе Ем Ве та «Лексус», які перевищили навіть довоєнний двадцять перший рік. Нинішнє дослідження показало, що народні депутати є гарним зрізом суспільства. Серед їх пріоритетних марок «Мерседес» дев'ятнадцять авто і «Лексус» одинадцять авто. Але це тільки верхівка айсбергу, а як всі добре знають, диявол криється в деталях. Кілька нардепів відзначились на фоні інших. Так от депутат від групи «Довіра» Геннадій Вацак у двадцять другому році став щасливим власником Lamborghini Urus. Ця автівка коштує понад п'ятнадцять мільйонів гривень. Правда, він її орендує у кондитерської компанії «Вацак». Цікаво, що якусь необхідність в новому авто Вацак навряд чи мав. Ну, хіба лиш тому, що його дружина могла відвозити його до роботи на сімейному Мазераті Кватропорте, мати могла підкинути на рейндж-ровері. А ще у дружини Вікторії Вацак аж п'ять бусів Мерседес Спрінтер. До речі, не так давно український журналіст Михайло Ткач дізнався, що сини Вацака сумнівним чином виїжджали за кордон саме на автівках нардепа.
А от нардеп зі «Слуг народу» Максим Гузенко відзначився, але трохи інакше. Купив собі ось такий вантажний газ і причеп до нього. Цікаво, що нардеп збирався з ним робити. Припущу, що займається сільським господарством. На Сумщині у нього та його дружини десятки гектарів земельних ділянок. Схожа ситуація із нерухомістю. У народних депутатів з'явилося двісті шістдесят нових об'єктів на здодачу до майже тисячі набутих до Великої війни – квартири, будинки і земельні ділянки. Новою нерухомістю обжився кожен третій депутат. З розрахунку на одного члена фракції найбільша частка нових активів, автомобілів та об'єктів нерухомості у народних депутатів з бізнес-групи «Довіра» і владної партії «Слуга народу». Журналісти додають, що серед нардепів стало популярно приписувати собі саме користування рухомим майном. Це висновок аналізу списку з близько півтори тисячі активів парламентарів. Багатьом депутатам за перший рік війни вдалося обзавестися і новою нерухомістю. Звісно, про купівлю мова йде не завжди, особливо якщо це житло, яке часто орендують. Отримання майна в користування стало набагато популярнішим, ніж до Великої війни, свідчить аналіз близько півтори тисячі активів, які народні депутати набули з вересня дев'ятнадцятого року. Економічна правда розділила це майно на дві групи. З'явилося воно до лютого двадцять другого року чи після. Виявилося, що раніше автомобілі в п'ятдесяти восьми відсотках були у власності, тоді як після лютого двадцять другого року лише в сорока п'яти. До отримання значка народного депутата у дев'ятнадцятому році цифра сягала сімдесяти семи відсотків. З майже тисячі об'єктів нерухомості до лютого двадцять другого року у власності були п'ятдесят дев'ять відсотків, тепер лише сорок п'ять відсотків. До обрання депутатами цей показник становив сімдесят два відсотки. Уявімо, що під час війни українські нардепи вважають недоречним вкладатися, як то кажуть, у фундамент і орендують собі хати. А як же автівки? Цілком ймовірно, що таким нехитрим способом нардепи намагаються приховати свої справжні статки. І справді, це ж так зручно. Декларуєш, що ти, вибачте на слові, безхатько, який живе від зарплати до зарплати і винаймаєш житло на останні кровні депутатські. А дружина у тебе молодчинка, бізнесвумен і мільйонерка. А матері у них взагалі шикують, живучи на українську пенсію. Дивина, правда? Але вони хоч щось показали в декларації. Десятки нардепів звітів не заповнили або ж заповнили не повністю. А як думаєте ви, звідки у нардепів гроші на такі автівки та чому не всі народні обранці показали свої декларації? Напишіть нам у коментарях, а також не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. До зустрічі!